От я хотів би зупинитися детальніше на питанні роз-, розірвання взаємин з Р П Ц і з Москвою. От як би ти думаєш, який головний а, критерій розриву? От, от як можна повірити, що ці люди насправді розірвали з Р П Ц? Яку дію треба зробити?
Не знаю.
А я знаю.
Не знаю. А ну.
А, а перейти на правити українською мовою?
Ну, та добре, будуть вони правити Україну.
Ні, не будуть, не будуть, не будуть.
Не будуть?
Вони чому впираються і чому вони виляють хвостом? Тому що вони, вони, дивись, я розбирався з цим питанням, пересварився не з, не з одним експертом, в тому числі і нашими спільними знайомими.
У них якась старослов'янська мова.
А ось це так званий російський ізвод. І це близько не має ніякого відношення до болгарсько-македонського діалекту і так далі. Це е, інструмент русифікації населення. Просто.
Абсолютно точно.
І чомусь їхня, якщо послухати, чому взагалі претензії українці висувають до Р П Ц або У П, У П, У П Ц М П? Чому вони висувають претензії до мови? Тому що те, що вони чують, воно дуже подібне до російської мови. І задають запитання, а чому у вас правиться російською мова? Вони кажуть, ні, це старослов'янська. Ні, це не старослов'янська. Та старослов'янська, яка сюди зайшла, її вже давно немає.
Толя.
Я закінчу думку про це же ж мовне питання, тому що я у своєму відеоблозі якось забувся його розгорнути.
А ну давай, давай, цікаво.
Загалом воно дуже, насправді, його минають. Але я так, за моїми дослідженнями, вважаю, що вони ключові. Для них оця старослов'янська мова є головною, вона канонічна. Оця російська мова, якою відбувається правлення, така сама канонічна, як в кінологічних клубах, які займаються собаками. <laughs> Є, є російська просто.
Це шикарний приклад, до речі.
От я наведу приклад, це я теж, я завжди за всім спостерігаю, ми сиділи на лавочці в парку, і там, значить, собача дресирувальниця, чомусь я часто потрапляю на жінок-дресирувальниць.
Буває.
І вона зібрала там весь якийсь там бомонд, гурток цих собак, яким вона давала, там, дресирувала і давала завдання домашні для власників собак.
Кружок.
Їх було більше десяти чоловік, ну точно, більше десяти. Там, можливо, дванадцять, п'ятнадцять і так далі. І вона давала ці настанови російською мовою.
Я обожаю цю історію.
А, да, російською мовою давала, вони це все слухали, там, так далі. Потім гурток розпустився, і вони повз нас проходили, і всі українською мовою обговорювали це заняття і так далі, і тому подібне. І до собак вони теж давали команди російською мовою.
І я колись...
Значить, люди, от я ще раз хочу підкреслити, значить, люди, да, між собою спілкуються українською, а з собаками російською.
Да, да. Та, та. От мені дивися, о, да, от дивися, от Російська православна церква, от Буковинський патріархат, е, е, Буковинський патріархат, цей Волинський патріархат, Подільський патріархат, ну я так називаю, вони ж точно в такій ситуації.
О, це, це окрема взагалі тема.
Вони між собою розмовляють українською мовою, а коли доходять до справ духовних і дресирують паству, вони всі до них звертаються російською мовою, і все вони ведуть оце правлення, вони ведуть російською мовою.
Російською мовою. Ну, тому що російський світ – це дресура, розумієш?
Точно так, як кінологи, да, тому що... Та, да, то, та.
І церква – саме головний інструмент дресури.
От точно так кінологи, вони е, до собак дресирують тільки російською мовою. Тому що, дивися, тобто у мене, у мене, дивись, от чекай, у мене є в друзях, я ще докажу, у мене в друзях є Анатолій Ткачук, він так.
Але я, я тобі скажу, як старий кінолог, у мене були собаки, ну, ну давай.
працював е, заступником міністра е, розвитку, будівництва, там чогось, якось воно називалося. Ну, я періодично там <laughs> мені потрапляють його пости, він вийшов з собачкою погуляти і собаці давав, він сам з Хмельниччини, по-моєму. І він дав, він тут в Києві живе і дав собаці команду українською мовою, говорив українською мовою. До нього <laughs> підійшла жінка і сказала: ви що, з собакою спілкуєтесь українською? А він каже: а що, а як? Я українець, говорю українською із собакою. А вона: а що, ваш пес розуміє українську мову? І, ну, і ці смайлики з реготом і так далі. Тобто, звичайно, в, на, в свідомості людини нормальний пес розуміє будь-яку мову. І румунську розуміє, і болгарську розуміє, і московську, але є, да.
Але дресирувати краще німецькою або російською. Це будь-який підручник.
Так, так. Це зайвий раз просто говорить, що, ну, є солов'їна, а є собача. Я інакше просто, ну, якби, не, не. Інших висновків я не роблю.
Ні, ну я тобі серйозно кажу, от, ем, що дресура собак – це дуже складний процес.
Да.
І якою б мовою, там, в якому мовному середовищі не був би собака, найкраще чомусь собаки сприймають німецьку або російську.
Угу. Ну, от добре. Тобто процес, дивися.
Їх можна дресирувати різними мовами.
Тобто для того, щоб довести розрив зв'язків з руським міром і з Р П Ц, треба зробити дві речі. Почати розмовляти з собаками українською мовою і з паствою українською мовою.
<laughs>
Я пропоную закінчувати.
Я про...